Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні теж буде відео, як і прошле, трохи про шиття. Друзі, в прошлий раз я не показала вам, як заходила у секонд, взяла, там був отакий палантин. Мені треба було його постирати, відгладити, але він вже пом'явся, тому що зглажувала його. Дивіться, це такий як длиннючий шарф двометровий. По краю у нього така гарна кайма. І він, тканина як штапель. Пам'ятаєте, раніше був така штапельна тканина. Вона трохи мнеться, але вона натуральна. І зараз, друзі, ми будемо робити з нього таку длинну домашню туніку замість халата. Друзі, на мій розмір, це десь у мене п'ятдесят два п'ятдесят чотири, ще по тим старим стандартам. Я по євро не крою ніколи, як мене навчили, так я по старим стандартам і крою. Дивіться, на мій розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири я зробила собі длину туніки дев'яносто п'ять. Це як ми переклали цю тканину напополам, бачите, і в мене вийшло дев'яносто п'ять. А так це метр вісім, ну, метр дев'яносто вона була довжиною. Ще трохи кусочок я відрізала від нього з довжини, і він у мене піде на обробку горловини. А потім я заробила низочки подвійною такою підгибкою, бачите, ну, вдвоє. І все це робиться на лице. Вона шиється дуже швидко, на лице тут не, ні оверлоку, нічого не треба. І потім, друзі, ширина цієї туники повинна бути, якщо оце напополам розділити, допустим, у вас ви берете чи об'єм грудей, чи об'єм стегон. У мене об'єм грудей більше, ніж об'єм стегон. Тому я беру об'єм грудей, ділю пополам, ну, допустим, сто двадцять, да? шістдесят і плюс двадцять на свободне, на свободу. І тому виходить шістдесят плюс двадцять – вісімдесят. І то есть від кромки, ось, бачите, від кромки до кромки я міряю тканину і залишки я розчитую так, щоб у мене вийшло вісімдесят посередині, а залишки у мене остаються на бокову кайму. І то есть у мене виходить, друзі, коли я відложила об'єм своїх грудей, у мене виходить десь сантиметр треба відступити від цієї, оцієї смужки. Тому це десь на лапочку. І я буду строчити це все на лапочку. Строчиться все по лицю. Ну, на ізнанку не, не строчиться. На лице.
І оце, друзі, я пополам зігнула, відміряла на пройму тридцять сантиметрів, це для мого розміру. Ось тут у мене вийшло тридцять, це на пройму, тут буде рука, у кого повніша рука, можете оставити більше, у кого худіша, можете менше залишити. І от, от від оцієї точки я буду строчити біля оцієї смужки на всю длину, по лицю, отак, по лицю, донизу. А це все буде на свободну таку кайму, вона буде по боку висіти, така свободна. Єдине, друзі, я вже таку туніку свою ремонтувала, отут де пройма, вона чомусь рветься. Тому я хочу такий кусочок десь сантиметрів півтора проклеїти з ізнанки клеєвий, клеєвий дублерин. У кого нема дублерину, можна підставити кусочок хлопку, навіть з цієї тканини підставити кусочок, і тут будемо робити закріпку, ось, і строчити донизу. Оце зараз таке буду робити з обох боків. Друзі, покла, поклала строчку, строчку поклала подвійну. Відстань між строчками на нуль цілих одна десята сантиметра, тому що стару свою туніку я ремонтувала два рази, воно лопалося, так, так, ну, із-за того, що я часто її носила, стирала часто. Ось, і понизу і поверху зробила закріпочки. Бачите, все, пройма готова. Я проутюжила поверху пополам, потім ще раз склала пополам і буду вирізати горловину. Ширина горловини від половиночки дванадцять сантиметрів. Глибина горловини п'ять, це для спинки. А для переду глибина дев'ять-десять. Тобто зараз я виріжу задню частину, ну я виріжу разом з передньою. Потім передню ще пополам, здесь у мене заутюжено, для того, щоб не прокладати центри, я заутюжила утюжком. І потім передню частину я ще углублю. Тобто передня глибина десять, а задня частинка на, на задній горловині п'ять і ширина дванадцять. Зараз будемо різати. Отак, друзі, поки вийшло. Зараз я відділяю передню частинку своєї туніки. Бачите, отак відділяю і буду вирізати її, ще заглиблювати. Оце по цій лінії. Вирізала горловинку, бачите, і зараз у мене залишку тканини, отакий кусочок у мене остався, він коротенький, але буде бійка стачена з трьох частин. І вирізала косу бійку по косому по тканині шириною три сантиметри. Зараз буду з'єднаю її по цій косій частині і потім буду окантовувати горловинку.
Друзі, ось і все. Я завершила цю туніку. Дивіться, який общий вигляд. Мені дуже подобається. Горловинку я завершила. Мені прийшлося горловинку трохи стягнути на нитку, тому що ткань дуже тонка. Ось, і вона потім розтягнеться. І бійка коса, і потім потягнеться горловина. Дивіться, як виглядає гарно цей рукав. Дуже виграє ця тканина, тому що тут купон. І коли оця рука опускається, кажеться, що це таке крило, яке переходить в таку фалду. Бачите? Мені дуже подобається. Її може, можна зробити коротшою, з лосінами носити вдома. Але я носю так, вона в мене трошки ну, до коліна. Ось, а потім угли у неї трошки звисають по краях, тому що вона, бачите, як спадає. Мені дуже подобається ця моделька, а спонукала мене на неї одна туніка, яку я купляла декілька років назад в секонді, ну, як кажуть, зносила до дир. Вона вже в мене розлізлася, бачите, вся. Буду викидувати її. Тут теж був великий купон понизу, і отакі були гарні, бачите, краї у неї. Така гарна, як тесьма була, дуже гарна тканинка, мені вона дуже подобається. Тому я шукала ще що-небудь. Якщо ще таке мені попадеться, щось ще візьму на одну тунічку, може таку світлішу. Єдина тут така порада, хто буде шити собі таку туніку, друзі, тканина должна бути дуже м'якою. Хлопок, обичний, ну, звичайний хлопок сюди не підійде, тому що він стане колом. Сюди треба чи штапель, чи може хто хоче нарядну туніку, там можна якусь м'яку тканинку по типу атласа. Ось, но тканина должна спадати. Вона должна спадати отакими фалдами. На цьому буду завершувати, друзі, своє відео по пошиву. І зараз на, на останнє покажу вам ще одну футболочку, яку я пошила. Друзі, зробила собі ще одну футболочку. Це такий хлопковий трикотаж з таким цікавим малюнком. І тут по малюнку були такі квіточки горчичного кольору. Я попришивала, у мене були маленькі павички, такі, як отделка получилась. Теж ця футболочка кроїться, дивіться, з прямокутника. Невеличкий такий скос плеча, підогнуті края, там у мене на оверлок зігзагом прострочені. І кособієчка теж прострочена зігзагом. І низочок теж прострочен вдвоє зігзагом. Отака ще в мене футболочка. Мені дуже подобаються ці прості моделі. Вони дуже гарно під джинси, там, під спортивні штани. Дуже гарно виглядає ця футболочка. Вона шиється так, як і попередня футболочка я показувала. На цьому все, друзі. Мале-маленьке відео. Дякую всім, хто заходить до мене. Дякую вам за ваші коментарі. Усім пока, до нових зустрічей.